Це програма «Голос Криму» і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. Наш гість сьогодні Олексій Скорик, кримчанин, екс-керівник Кримського дому, голова благодійного фонду розвитку Криму. Вітаю. Нещодавно в Росії, а також в анексованому Криму пройшли мітинги. Як наслідок, хвиля масових арештів. З 60 тисяч протестувальників по всій країні понад 1300 потрапили до відділків поліції. Ці люди виступили проти корупції, а приводом стало розслідування Олексія Навального щодо статків прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. У фільмі «Он вам не Дімон» Навальний викриває видатки і нескромний спосіб життя російського високопосадовця.
На цих фотографіях сімох людей везуть у відділок поліції у Сімферополі. Їх затримали просто у кафе під час обговорення одиночних пікетів. Активісти планували провести їх 26 березня, адже підконтрольна Кремлю місцева влада не дозволила масові акції протесту. Після допитів поліція відпустила затриманих, і вже на наступний день люди вийшли на вулиці з одиночними пікетами у Сімферополі та Севастополі. Вони вимагали розслідувати корупційні схеми, зокрема пов'язані з прем'єром Росії Дмитром Медведєвим.
Хочу, чтобы правительство России сказало: мы обеспокоены ситуацией, то, что наш премьер-министр публично обвинен в таких преступлениях, и мы берем это дело на свой контроль, создаем комиссию, и по каждому обвинению мы отчитаемся перед гражданами.
В результаті одиночного пікета в Сімферополі затримали одного з учасників Дмитра Кісієва. 10 діб він проведе під арештом. Затриманнями також закінчилися антикорупційні мітинги, що прокотилися по всій Росії. Участь взяли мешканці 70 міст. В Москві за різними підрахунками зібралося від 15 до 25 тисяч людей. Загалом на мітинги вийшли близько 60 тисяч по країні. В Москві затримали більше тисячі протестувальників. В Санкт-Петербурзі відомо про 130 випадків арештів. В Махачкалі в поліцію потрапили близько сотні людей, в Краснодарі – більше 90. У Владивостоці затримали 40 мітингарів, 10 у Комсомольську-на-Амурі. В інших містах арешти не були масовими.
Олексію, як ви вважаєте, чому кримська місцева влада підконтрольна Кремлю не дозволяє брати участь у загальноросійських акціях? Адже вони називають Крим російським.
Ну, власне кажучи, Крим достатньою мірою інтегрований в російську політичну систему, і те, що відбувається, скажімо, на іншій території Росії, воно так само ну, як відображення відбувається на території окупованого Росією Криму. Ви знаєте, той молодий чоловік, який висловлювався в вашому сюжеті, він ж фактично підтверджує цю тезу, що Крим дійсно значною мірою інтегрований в політичну систему Росії. Він вважає прем'єр-міністра Медведєва своїм прем'єр-міністром. Він хоче боротися з корупцією Росії для того, щоб покращити своє життя, живучи в Криму. І він бачить своє майбутнє саме в Росії. А інша справа, що, знаєте, ці люди, починаючи з 2014 року, коли відбулись події, пов'язані з окупацією, наступною анексією Криму, вони ж так нічого і не зрозуміли, що відбулося. Вони не зрозуміли, з чого почалось падіння Росії. Вони не бачать всіх етапів цього падіння, і вони фактично не бачать реального закінчення цієї історії, як для Криму окупованого, як для подій на сході України, так і в цілому на території Росії. Тому це те, що там відбувається, воно, чесно кажучи, ми бачимо картинку, яку вимальовує засоб масової інформації. Реальних, що відбувається в російському суспільстві, ми, чесно, не розуміємо на сьогоднішній день. Ми не маємо об'єктивної інформації з джерел, ну, які можуть вважатися об'єктивними.
Що саме місцеві чиновники хочуть показати Росії власну лояльність, власну впливовість на півострові, чи може взагалі намагаються вдавати, що незгодних з режимом кримчан не існує?
Ну, мені важко коментувати мотиви діяльності чи бездіяльності так званої кримської влади. Зрозуміло, що після так званого приєднання Криму до Росії місцева влада, яка майже не змінилася з часів початку окупації, там кілька осіб помінялося. Єдине, що були інтегровані представники з самовласної Росії у владу Криму. Вони відповідають, абсолютно відповідають всім вимогам, які ставлять їм перед ними Кремль через своїх представників. Ми бачили, які були наїзди впливових осіб з Москви в Крим, як вони формували кримську політику, як вони впливали на події. Тому це маріонетки, які нічого не варті, і їх позиція нікого в Москві не цікавить.
А рівень корупції в Криму більше чи менше, ніж у Росії?
Ну, Крим і завжди відрізнявся певною специфікою, в тому числі в питаннях корупції. По-перше, це курортний регіон, який генерував великі кошти. Ми знаємо, що там за певний період можна говорити, що 50 на 50 грошей, які зароблялись в Криму в літній період, в курортний період, йшли в тінь, інші гроші йшли офіційними каналами. Тому я думаю, що рівень корупції в Криму приблизно такий самий, як і в цілому і по Україні, і по Росії. Єдине, що специфіка цієї корупції, джерела цієї корупції, можливо, трохи інші. Ну, зараз в зв'язку з тим, що Крим як курорт вже перестав існувати по великому рахунку, то і корупція трохи змінилася з, умовно кажучи, з розкрадання грошей, які зароблялися, або там несплачування податків, на витягування грошей з російського федерального бюджету, які виділяються на інфраструктурні проекти, на там соціальні виплати і так далі. Ну, тільки в цьому, напевно, різниця.
Угу. А як ви гадаєте, багатьох кримчан взагалі зачіпає тема корупції у Росії, чи вони більше орієнтовані на локальні проблеми, наприклад, певні корупційні скандали в самому Криму?
Крим завжди, кримчани, менталітет кримчан, якщо можна так висловитись, відрізнявся від менталітету, скажімо так, громадян, інших громадян України. Так само він відрізняється від менталітету материкових росіян. А дійсно існує таке розуміння, що кримчани хворі на кримоцентризм. Далі є це відомий вислів, що далі Перекопу землі немає. Неважливо. Тепер вже далі Перекопу і далі там Керченської протоки землі немає. Я не думаю, що кримчан дуже сильно переймаються тим, що відбувається в Росії. Якщо їм кажуть, що все, що відбувається в Росії, добре, тому що воно веде до величі Росії, і, власне кажучи, і на це певна частина кримських громадян Криму, вибачте, повелось в 13-му, в 14-му році, то я не думаю, що вони змінили думку. Вони змінять думку, будуть змінювати свою думку тоді, коли вони кожен конкретно перестане отримувати гроші. В тій кількості, в якій вони або отримували, хочуть отримувати. Цей процес вже почався. Якщо в 2014 році ще було якось більш-менш стабільно, 15-й, 16-й рік, поступово пішло падіння. Тому, знаєте, я не думаю, що то є не сприйняття корупції. Я думаю, що то просто несприйняття того, що статки або забезпечення певних Груп населення Криму трохи падає. Тому і йде якась відповідна реакція на те, що відбувається.
А як ви вважаєте, чи може бути боротьба корупції в Україні стати фактором повернення Криму?
Не впевнений, навіть можу сказати, що ні. Тому що, власне кажучи, росіян, кримчан менше всього цікавить корупція. Доки зарплати були і соціальні виплати були високими, росіяни почували себе добре. Їх не обходило, що там відбувається на політичному Олімпі московському. Санкції призвели до падіння економічного росту, відповідно, потягнули за собою всі інші проблеми рядового російського громадянина. Тому вони, можливо, якось так реагують. Їх корупція не цікавить. Корупція – це є плоть від плоті російської політики, російського розуміння. Це нормально. Читаємо російських класиків.
А що, власне, думають мешканці України стосовно цього?
Стосовно того, що відбувається в Росії, як то кажуть, думки розділилися. Одні переймаються тим, що нарешті щось в Росії там відбувається, якісь заворушення нам після наших активних революційних дій, це якось так імпонує. Інша частина більш поміркована, каже: вибачайте, ваша Росія нас вже поперек горла і в печінках. Забирайте зі своїми проблемами геть, не лізьте, ми не хочемо. Хоч, вибачайте, повбивайте себе там. Українці відрізають від себе або відрізали значною частиною Росії. Якщо там щось буде відбуватися, що не буде відбиватися на Україні, на ситуацію в Україні, я думаю, що значній кількості українців буде байдуже. Можу висказати свою точку зору, якщо вона цікава.
Ну, можете висловити.
Я думаю, що я вважаю, що дійсно, якщо, скажімо так, ми бачимо перші якісь наслідки санкцій і тиску євроатлантичної спільноти на Росію, от в цих виступах, то те, що відбувається, це добре. Але я особисто не вірю в те, що цей рух, який зараз ми бачимо там в Росії протестний, що він допоможе Україні і що ці люди, які виступають сьогодні проти уряду Росії, який може помінятися, принципи не поміняються, що вони будуть прихильно ставитися до боротьби України за свою незалежність, за своє право існувати на своїй землі по своїх правилах. Я думаю, що це люди імперської закалки, неважливо, скільки їм років, 18 чи 45 чи 70.
Дякую.
Минуло 3 роки від часу включення Криму до складу Російської Федерації всупереч її ж законам і міжнародному праву. Наші колеги опитали мешканців Львова, Кропивницького і Херсону щодо їхнього ставлення до кримського референдуму, до дій української влади і про Крим загалом. Давайте послухаємо.
Наше правительство там насколько коррумпировано. Оно все, все, все знали. И можно было бы <clears throat> предотвратить это все заранее.
Я думаю, Путін все зробив для того, щоб не було інших варіантів. Просто коли в нас міністр оборони був громадянин Росії, і два заступника голови СБУ були теж громадянами Росії, вони зробили все, щоб знищити нашу оборонну здатність супротиву подібним захопленням.
Я вважаю, що більшість кримчан мають добиватися цього, протестувати, що вони не хочуть бути частиною Росії, а хочуть бути з Україною, з нами. Ну, що не ж наші, не ж рідненькі.
На мою думку, потрібна віра та час. Я думаю, що упродовж якогось певного періоду все буде добре.
Неприємно, але це, думаю, надовго. А що ви можете? Що ви можете зробити? Тільки дипломатичним шляхом, а по-другому ніяк. Шляхом війни його не повернеш. Це однозначно.
Це просто, хоч і пройшло 3 роки, то воно мені в голові ніяк не укладається, що таке могло відбутися. Але, звичайно, відбулося це все із-за зволікання нашої влади. Бо якби це на протязі 2, 3, 4 діб були правильні прийняті рішення, Крим би був сьогодні з нами.
Росія без крові в лапках взяла Крим, анексувала. Загинуло як мінімум троє людей, ще багато людей пропали безвісти. Одному активісту прострілили око. Хіба це можна назвати волею людей?
Дуже погано ставлюся до того референдуму російського. Це просто дурдом. То просто взяти, якби взяв, прийшов до хати, забрав чуже і пішов. Бо я сильніший, я при зброї, а ти сидиш, що хочеш, то і роби.
Олексію, ви як кримчанин, що відчуваєте, коли чуєте такі слова, що насторожує, а що подобається?
Ну, по-перше, треба, якщо повертатись до подій трирічної давнини, треба сказати і поставити на цьому крапку. Ніякого рішення Верховної Ради Криму щодо проведення референдуму, легітимного рішення, не було. Не було ніякого легітимного призначення головою уряду Криму Сергія Аксьонова. Тому що достеменно відомо, що в залі під час цих голосувань було менше половини членів парламенту. Це було Підроблене рішення. Я вже не кажу про правову частину цього питання. По-друге, ніякого референдуму не відбувалося як з точки зору національного українського законодавства, так і з точки зору організації. Тобто ніякого волевиявлення людей не було. Отже, говорити про якісь правові наслідки неправових дій нерозумно. Що стосується майбутнього Криму, важко сказати. І про це вже багато-багато і політиків, і експертів, і спостерігачів, журналістів говорили. Це не залежить від наших побажань чи від наших там думок. Навіть, чесно кажучи, від наших особливо активних дій це мало залежить. Це проблема Криму, проблема анексії Криму, це не проблема на вісі Україна-Росія, це проблема порушення світового порядку. Тому лише з встановленням правил світових, світового відновлення світового порядку може вирішитись проблема повернення Криму до складу Росії. А що стосується того, як в Криму люди реагують на, скажімо, на наші дії. А нам важко знову говорити достеменно, що відбувається в Криму. Чому? Тому що ми можемо опитати своїх знайомих, ми можемо поцікавитись думкою десятка людей. Але в Криму живе більше 2 мільйонів людей. І для того, щоб розуміти реальні процеси, які там відбуваються, треба провести таке дослідження, яке буде відображати, буде репрезентативним, відображати думку кримчан. Таких досліджень не ведеться, тому що вони не можуть вестися з зрозумілих причин. Наші громадяни, коментуючи події трирічної давнини, кажуть, що ось якби робилось ось так, то було б ось так. Росіян є чудовий вислів. Силен русский заднім умом. Важко сказати, як поводили б себе росіяни, якби українська влада поводила б себе інакше, ніж поводила вона в ті дні, в ті тижні. Ухвалювати рішення треба було швидко, був зовнішній тиск, тому ці два фактори внутрішньої і зовнішньої активності, вони сформували позицію або можливості сформували позицію України на ситуацію, на розвиток подій в Криму. Головне, що по великому рахунку дійсно вдалося зберегти життя тисячі, можливо, сотень тисяч людей. І я думаю, що Ми маємо вже закрити тему, що тоді не відбулось. Можливо, там певні служби мають проаналізувати пофамільно, покроково, що хто робив або не робив, або мав зробити. І ми маємо готуватися до деокупації. Ми про це постійно говоримо, що ми не готові були к окупації, і ми так само сьогодні все ще не готові до деокупації. Це принципові, принципові речі. У нас є час підготуватись до деокупації. На окупацію ми вже не можемо вплинути. Це сталося.
На вашу думку, яку інформацію потрібно доносити українцям на материку про Крим, щоб досягти порозуміння?
Це питання теж питання це ж системне, тому що для багатьох громадян України Крим є, скажімо, з одного боку невідомою землею, а з іншого боку землею, яка або там, яка обросла безліччю міфів, всіляких домислів і так далі. І, скажімо, потрібно, я думаю, що потрібно силами кримчан, які виїхали з Криму і проживають на території материкової України, при допомозі держави поширювати інформацію, по-перше, про цих людей, створювати горизонтальні, вертикальні, діагональні зв'язки, допомагати мешканцям Криму, які сьогодні на материку. І через ці особисті контакти виводити інформацію про Крим, ну, на такий близький, на близький рівень. Звичайно, держава має забезпечувати інформаційну присутність кримської теми. От. Але, знов-таки, це питання, яке можна обговорювати годину, 2 години. І ми, до речі, в Кримському домі в свій час це питання обговорювали. І ми розуміємо, що немає грошей, немає грошей, немає контенту. Немає контенту, нема чого показати, про що говорити. Я не буду говорити зараз про конкретні суми, але це суми, які можуть порівняти з півгодинним рекламним бюджетом якогось великого українського телевізійного каналу. От все, що виділяється на поширення інформації, присутність кримської тематики в інформаційному просторі України.
Можливо, у вас є якийсь рецепт для української влади, щоб повернути Крим?
На щастя, або, на жаль, у мене немає рецепту. Тому що, як я вже раніше говорив, питання повернення Криму не лише питання України. Це питання світової дипломатії, світової економіки, світової політики, світової системи безпеки. І те, що робить уряд, президент і наші громадські організації, третій сектор, це нормальні кроки. Їх недостатньо, зрозуміло. Але, ну, Нам просто потрібно підготуватися до того, що станеться. Обов'язково станеться, і Крим повернеться до складу України.
Дякую. На цьому сьогодні закінчуємо. Олексію, дякую вам за розмову. У гостях у нас був Олексій Скорик, голова благодійного фонду розвитку Криму. В студії працювала Ліна Голуб. До зустрічі.